Які... Шо, савір, пацани? <laughs> Бляха, що я мелю? Всім чекаврики, мої фраєри, з вами я The Dealer. Я бачу, ви по прев'ю тут зібрали, щоб послухати мою історію. Чому мені знадобилось скільки місяців чи декілька років? Ну, хоча декілька місяців, щоб получити оце довбане <laughs> досягнення в грі Slender The Arrival. Коротше, це був трендець, реально кажу. Ну добре, а я не буду задержувати, а ми поїхали. Let's go. Окей, розкажу я з передісторії. Коротше, вирішив я пройти Slender The Arrival на 100% і все, майже пройшов, но кромі одного досягнення. І представляю вам інтересне досягнення, щоб побігати, но дебільне. І це представляю вам The Collector 2. Зібрати всі записки та нумеровані записки. Трендець. А чому дебільне, спросите ви? Бо того, що вона не каже, скільки насправді записок. А насправді записок, я вам скажу відповідь.
Бляха-муха 60.
Ні, ви малі фанатики.
6, 7.
Це не
6, 7,
просто 60 записок треба знайти в Slender The Arrival. А які записки я знайшов, які я не знайшов? Зараз я вам розкажу, їх усього лише дві. Перша знаходиться в лісі біля малої будки. Там буде спеціальний камінь, і там буде такі дирки. І там одних із дирок можна знайти записку. А уже біля шахти самого Кубана, тут от за оцими трубками, ну, де вони лежать, є записка. І я про неї майже не знав, але думав, де вона знаходиться, і відтоді знайшов. А всі остальні записки я знайшов в главі флешбек в додатковому рівні кошмар. Яке проходження ви можете подивитися у другому відео. Ви можете зараз бачити справа углу. Ну добре, і після цього, як я отримав досягнення, коли там знайшов останні записки, які я не бачив, то коротше, скажу сразу, я зробив спеціальний посібник, щоб новачки так не плутались і не повторили мою судьбу. Ну добре, а тепер я зараз розкажу вам тактику, як роздобути це досягнення. Ну, поїхали. А перша тактика, яку я вам рекомендую дотримуватися, це, звісно ж, слідкувати уважно і уважно шукати записки. Да, я вам це рекомендую. І рекомендую вам зайти на мій посібник. І я спеціально зробив посібник, які краще моди установить там, наприклад, Slender The Arrival VR, українізатор для Slender The Arrival. І коротше, і розказав, як отримати всі досягнення. І про доповнене досягнення для PS5. Можете зайти, можете ось сюди зайти, ну або в описі каналу, ну не в описі каналу, а в описі відео буде ссылка на оцей посібник. Можете подивитися, як це все робиться.
Рекомендую вам шукати уважно записки, щоб знайти їх. Ну і віддивіться відео, де знаходяться всі записки. І не собирайте їх сразу. Якщо ви вже давно собрали записки і не знаєте, які ще шукати, просто стеріть своє збереження і просто робіть все заново, заново всі записки збирайте, які вже ви збирали, і слідуйте за відео, і у вас вийде зібрати всі записки. Головне, щоб ви вибрали Slender The Arrival цього року або 2023 року, бо вже давно вийшло ремастер, ну, а стара версія не піддержує досягнення. Ну, це вся тактика, якою я вам рекомендую дотримуватись. Все. Да, вам здається, що я мелів якусь беребельду, але вам треба дотримуватись уважно і шукати уважно записки. Якщо ви вже давно щось зібрали і не знаєте, що далі збирати, ви не знаєте, де всі записки, то просто стеріть свої збереження і все. І я думаю, вам це поможе, бо я старався. І заходьте на мій посібник, бо я там написав багато інформації, я старався декілька днів. Так що, будь ласка, піддержіть мене. Можете піддержати в стімі, ну, в посібнику, можете нагороду кинути. А якщо вам сподобалося відео, як отримати якусь проблематичне досягнення з якоїсь гри, можете написати коментар, які іще мені огляди на досягнення зняти. Ну добре. Ну добре, надіюсь, вам сподобалось це відео. Не забудьте підписатися на мій канал, ставте вподобайки, бо це мене мотивує робити відео. І поставте, будь ласка, дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео, бо це мене мотивує багато робити відео. Можете написати коментар, мені буде приємно почитати. Ну добре, а з вами був The Dealer, всім пока-пока, мої фраєри. Коротше, наберете 10 або 15 лайків, я зроблю відео, як отримати валу Employ в баті. Ну, за кій. Ну, коротше, всім пока.